Жителі Садівської громади, тепло і сердечно вітаю вас зі світлим і радісним святом Різдвом Христовим. Цього року ми вдруге зустрічаємо різдвяно-новорічні свята в складних умовах та з особливими молитвами. Молимося за здоров'я рідних, просимо зберегти життя та повернути додому наших охоронців, українських воїнів. Благаємо захисту і безпеки для наших дітей, які не з власної волі стали дітьми війни. Просимо перемоги для нашої великої країни і нашого героїчного народу. Нехай неповторна атмосфера Різдва Христового принесе у ваші домівки святковий настрій та безперечну віру в те, що прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік буде кращим і перемога буде за нами. Нехай ваш дім буде сповнений достатком, серце любов'ю, душа теплом, країна миром. Хай прийде благословіння Господнє у кожну родину та на ва-, та на нашу Україну.